До Чернігова приїхав П'єр Берже, французький художник, волонтер, друг України. Торік П'єр вже влаштовував виставку картин на теми війни в історичному музеї, потоваришував з чернігівцями і от зараз повернувся.
C'est bien l'Ukraine parce que tu es ivre, mais tu ne bois pas.
Просто дуже добре в Україні, наче він і не їхав, наче Україна була постійно з ним, а він з нею, наче і не було тієї розлуки.
Ça s'appelle la joie des retrouvailles. <laughs> Tu n'as pas bu, mais tu es ivre.
П'єр у Чернігові проведе майстер-клас, презентує свою книгу з репродукціями картин та віршами і, зрештою, він привіз 60 своїх малюнків, буде експонувати їх як у музеї, так і навіть просто неба.
Le musée, l'office et Intermezzo.
На вулиці, да, якраз свої великі малюнки нові, які він підготував.
C'est pas beaucoup, mais c'est important, c'est très symbolique.
Через мистецтво П'єр розповідає у Франції правду про війну і збирає на виставках допомогу для українців. Художник згуртував навколо себе цілу команду ентузіастів. Торік приїздив у Чернігів з дружиною Валері, зараз зі своїм товаришем Жаном.
Invasion barbare de Vladimir Poutine sur l'Ukraine.
Жан дуже надихнувся першим візитом П'єра в Україну.
Et ça, c'est, je veux simplement leur apporter la bienveillance et la compassion, être présent pour eux, et rencontrer les habitants, en plus d'être venu accompagner Pedro.
Як називає це сам П'єр, його і гуманітарна, і мистецька така місія. Він хотів побачити тих людей, які настільки потужно протистояли цьому варварському нападу Путіна. Місто, яке вистояло, і люди, які вистояли. Він також хотів би з ними поспілкуватися, подивитися на їх повсякденне життя.
Non, je suis pas, je suis infirmier, j'ai un
Митець створює малюнки, надихаючись історіями конкретних людей, тому він готовий до спілкування з чернігівцями. П'єр Берже перебуватиме в нашому місті до кінця лютого.
Il y en a pour des cadeaux honorifiques, je pense.
Стосовно зустрічей з людьми, він завжди відкритий. І якщо хтось захоче приєднатися, просто поспілкуватися, можливо, своїми історіями поділитися, він тільки радий.
Et après, il y a des choses pour le musée, l'office et Intermezzo.